Сьогодні в мене задача з двома зірочками. Потрібно зробити колесо на гарбузовий комбайн, підсилити його. Стояло оце колесо, оцей диск. Тут була інша резина, шість на шістнадцять, дуже узеньке, слабеньке колесо. На цей диск поставив іншу резину двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять шістнадцять С. Резина непогана, але з-за того, що узенька ширина диску, вона себе погано тут почуває, воно сплющено і не працює так, як треба. Сама ступиця начебто і непогана, така потужненька. Хочу поставити сюди оцей диск, але відповідно не пох-, не підходить посадочне місце, тому потрібно оцю всю серединку переробити під оцю ступицю. Вийшла така заготовка, тепер треба зробити тут отвори. Мабуть, буду пропікати сваркою, бо оцей отвір зробити буде доволі важко. Ну, буду пробувати. Звичайною болгаркою сто двадцять п'ятим кругом відрізним зробив отвір всередині. Трошки погратися, але в принципі можна. Тепер тут напилком піджену під нужний діаметр. І потім вже буду робити ці отвори. Лист металу шість міліметрів, сто двадцять п'ята болгарка з відрізним кругом. Вирізав спочатку по наружі діаметр, потім внутрішній діаметр вирізав. Внутрішній діаметр підганяв напилками, пару напилків круглих. Отвори просвердлив спочатку малим діаметром сверла, потім більшим, більшим, більшим. І потім уже отаким от конусним сверлом кроковим. І вийшов такий от флянчик. Не пройшло півдня, один флянчик виготовив. От він сюди тепер гарненько стає. Тепер цей флянчик, отут диск треба вирізати, серединку вирізати, а це вварити. Знову таки болгаркою на сто двадцять п'ятому кругу відрізному вирізав серединку з цього диску. Тепер майструємо сюди цю перехідну плиту, цей флянчик, який підготував. Отак має виглядати диск. Так виглядає вже майже фінальний результат. І ще його все почищу, пофарбую і можна вже ставити на колесо. Колесо буде на комбайн.
Ось і кінцевий результат цієї задачі. Я думаю, що я впорався на відмінно. Це перший раз я роблю таке, таку переробку, таке колесо. І цілком вдалося, як мені здається. Ще його випробую під навантаженням. Але я думаю, що має витримати. Тут усе повністю проварив по кругу. І з обох сторін. І з цієї, і з цієї сторони проварено. Тож я думаю, що буде тримати. Хто додивився, ставимо вподобайку, підписуємося, слідкуємо далі.